Христос рождається, любі молільники, спільночани. Хвала Богу, є та хвилинка часу. Ми знову спішимо, щоби мати святу літургію зранку, чути Боже Слово і ділитися ним так, як ділиться ним Господь. Сьогодні в Євангелії від Марка до Ісуса приходить чоловік і хоче знати, що потрібно, щоб осягнути спасіння в Бозі. Христос напоминає його і говорить йому, щоб він тримався Божого закону. Чоловік тримається Божого закону, тоді Христос йому говорить: віддай все, що маєш, візьми свій хрест, іди слідом за мною. І зажурився той чоловік, і відійшов. Але там ще є дуже гарний вираз, я дуже прошу, зверніть на нього увагу. І полюбив Ісус того чоловіка. Бо насправді Господь любить кожного з нас. А тепер ми маємо відповісти собі, чи ми любимо Господа. Бо Він прощає все, чи ми прощаємо. Тому почуйте ті слова і уважно прочитайте Боже Слово. Усім благословенного дня!